Загони Гіл-Галада сотні років нишпорили в пошуках хоч якихось недобитих прислужників Моргота. Але зіркі ельфійські очі проморгали взриту орочу трасу у вигляді широченної смуги з випалених дерев, що тягнеться від горизонту до горизонту через половину Середзем'я. Копали цей автобан полонені люди та ельфи. І я б абсолютно точно повірив у те, як останні бережуть природу і борються за нульовий вуглецевий слід.
Звали це смердюче дерево!
Воно має право бути тут.
Охоче повірив би, що вони так побиваються за деревцем, якби ці самі ельфи щойно не вирубили весь ліс аж до самісіньких гір. Не далі, як в минулому огляді, я бив себе п'яткою в груди про те, що серіал не такий поганий, як його малюють. Я буду просто насолоджуватися цими хвилинами. А гарне там є. Ну, є там гарне, навіть у Голума було щось хороше.
Я не помилявся так зроду.
Ситуацію зі сценарними ляпами міг би виправити цікавий сюжет. Одна проблема в тому, що сценарні ляпи поки що і є весь сюжет. Ну, голлівудський сценарист горе в сім'ї, розумієте? В основі будь-якого сценарію лежить конфлікт. І де він? Всі ходять з якимись пісними пиками, вирішують якісь власні дріб'язкові питання. Ну добре, а до чого тут Володар Перснів? Галадріель і Халбранда підібрав нуменорський патрульний корвет. Про Нуменор розповім пізніше, поки не будемо відволікатися від захоплюючої розповіді. Сценаристи уважно простудіювали Толкіна від палітурки до палітурки і дійшли вражаючого висновку, що ельфійська кобіта Галадріель мала скурвлений норов дикої кобилиці або, простіше кажучи, хабалки з ринку. Тому в помсту за свій порятунок почала хамити королеві, парадоксальним чином сподіваючись вимолити собі цим паром до Середзем'я. Нуменорська правителька монаршила в стилі британської королеви. Уважно вислуховувала все з виглядом тямущої, а потім передавала слово прем'єр-міністру Фаразоничу, який приймав усі рішення. Ельфійку постановили на кілька днів залишити на перетримку у капітана Еленділа. Талановиті сценаристи зірвали заборонений плід сюжетного штампу, де спритний Халбранд на очах у шляхетної публіки непомітно поцупив у Еленділа з-під подолу галадріельського меча. Вважаю, писаки не дотиснули. От якби він вкрав за пазухи фортепіано чи викрав слона, ми більше оцінили його майстерність. Добре, що пильна варта не помітила в його руках зброю у себе ж під носом. З такими гострозорими орлами королева, звичайно, може спати спокійно. Але, по правді кажучи, саме тут вони невинні. Це магія, магія монтажу. Ось він іде з порожніми руками, а ось уже в руці меч. Проте вартові винні в тому, що якимось дивом проворонили Галадріель. А хоча ні, знову магія. Коли потрібно, то всі охають і ахають, вгледівши за кілометр елфеня.
Це що, ельфійка?
А коли цього вимагає сценарна діра, гостровуха сліпуча блондинка просто зливається з місцевістю, І на неї вже ніхто не звертає уваги. Халбранд, як тільки вгледів кузню, так одразу засвербіло в нього щось кувати таке собі блискуче, гарне, кругле. Знову пішли натяки на Саурона.
Доки тебе не прийняли до гільдії, ти не можеш бути ковалем у Нуменорі.
І Халбранд дійшов до вражаючого висновку, що потрібно лише вкрасти заповітний значок. Глядачеві пропонується прийняти як даність, що якщо Халбранд покаже значок, то в кузні повірять, що людина з тяжким іноземним акцентом, яка ще вчора прибула з ельфійкою, про яку гуде все місто. Ось ця людина точно закінчувала ковальський бакалаврат в Нуменорі. Ніхто в гільдії його, щоправда, ніколи не бачив, але це вже деталі. Чи це, можливо, в них Саурон такий тупий? Тому що знову натяки пішли, коли він, не спітнівши, відмолотив місцевих бидланів. І коли він сказав, нібито в нього, як і в Саурона, багато імен.
У давні часи казали, що у Саурона багато імен. Нагадай, як тебе кличуть?
Це залежить.
Залежить від чого?
І сам він родом із земель неподалік від Мордору.
Карта південних земель, як Галбранд і казав.
При цьому вважався там правителем
Твій народ не має короля, бо він – це ти.
і носив емблему у вигляді коронованої клізми з крильцями.
Чоловік із цим знаком об'єднав розпорошені племена півдня під одним прапором.
І все ж я припустив би, що швидше за все цей персонаж може врешті-решт виявитися тим самим королем смертних, хто отримає від Саурона один із 9 перснів і навіть стане ватажком назгулів. А той невдаха, якому Халбранд перерахував ребра, дійшов разючого висновку, що чоловік прикрасив йому пику тільки тому, що прокляті ельфи випили в Нуменорі всю воду в кранах.
Ельфійські ремісники у наших майстернях?
Звичайно, ельфів тут не бачили вже пару сотень років, але хтось же насрав йому в штани.
Минуле століття.
А кто это сделал?
Это сделал
Ельф.
Втім, праведний спалах гніву благородних нуменорських роботяг завжди легко гасився хвилею дешевого пива.
Пригощаю всіх!
Всім випивку!
Королева Регенша, надивившись у палантир, почала страждати від тривожних віщих снів, де Нуменор змиває туди, звідки він і виліз. А можливо, це валари налили всім пива власним коштом. Галадріель продовжувала бігати островом і всім хамити, допоки буйну нарешті не скрутили. Чудовий так-то план плювками в обличчя та образами завести на острові друзів чомусь зазнав несподіваного краху. Галадріель увімкнула турборежим, побила 4 вартових, а потім, не спітнівши, видерлася на найвищу вежу в місті, нігтями вгризаючись у голий камінь. Останній король, якого після повалення засунули в комірчину, був уже геть поганий. Часте підглядання у фонуючий палантир зовсім скрутили старому мізки. Регентша і Галадріелі показала сумне майбутнє, яке чекає на Нуменор через проклятих ельфів. Тому вручила депортаційний лист в зуби і відправила дівчину геть із Нуменору. Але тут сталося знамення. Яблуня від стресу почала скидати листя, причому в таких кількостях, ніби там цілий садок вишневий коло хати. Тут то регентша все і усвідомила, кинула клич зіскрібати іржу із старих мечів.
Хто готовий Зробіть крок вперед і назвіться.
Було прийнято стратегічне рішення набрати добровольчу армію з ковалів, пекарів та міських божевільних. Від такої потуги Саурон мав із жаху негайно розвтілитися та втекти геть із Середзем'я. Одним із перших у ЧВК записався син Еленділа, який спеціально завалив іспит в адміралтейство,
Ісілдур.
тому що постійно чув голоси у себе в голові.
Всім випивку.
Так що тепер зможе очолити роту особливо небезпечних психопатів. Втім, я боюсь, вони там усі такі. Щойно вони скинули власного короля і засунули його в будку тільки тому, що він якось надто мало ненавидів ельфів.
Коли він оголосив відновлення стосунків з ельфами.
Люди збунтувалися.
А тут уже всі в єдиному пориві, не шкодуючи живота свого, кинулися супроводжувати Галадріель. Але найкраще сценаристи, звичайно, прописали наших улюблених гобітів. По-перше, вони завжди співають пісню про те, що
Ніхто не сходить зі стежки.
Ніхто не йде на самоті.
Саме так.
По-друге, сурово бережуть пам'ять про тих, хто відбився від зграї.
Ми так само нестимемо їх у наших серцях і у наших спогадах.
Тому в-третіх, як тільки один із них підвернув копито, найдобріші, милі гобіти кинули його подихати разом з усією його родиною.
Это какая-то жесть.
Ну, тут хіба що наприкінці серіалу Норі зламає їхні засади.
Без друзів навіщо виживати?
Запропонує перейти до осілого способу життя, щоб нікого більше не кидати, і стане засновницею Ширу. Ельфи почали будувати мега-кузню. Проблема була тільки в тому, що поки піднімешся сходами до вхідних дверей, уже втомишся. Яка там до біса ще й робота? Ну. Елронд почав винюхувати, що приховує його побратим Дурін, і ельфійська кмітливість привела його до класичних потайних дверей. Гостровухий прожив уже багато тисяч років, а гноми досі пароль не поміняли. У цей час полонені ельфи влаштували бунт на копанках орків, довелося травити їх навіть варгами, більше схожими на милих гієн. Повстання було придушене і відбулося явлення Адара народу,
Мой славный повелитель, патрон и сюзерен, к тебе, о разрушитель, взываю я с колен.
який насамперед зі сльозами на очах прикінчив смердючу масу у вигляді орка. Занадто явно натякають на Саурона, отже, це точно не він. Думаю, швидше за все, темного володаря взагалі не покажуть у першому сезоні. Його поява стане заманухою для другого. А Адар — це такий собі класичний темний ельф-бунтар із підліткового фентезі, якраз для рівня писак Амазона, придуманий ними з нуля, як і Арондір. Можливо, він був тим, хто допомагав Морготу переробляти добропорядних ельфів у мерзенних орків, тому останні і звуть його батьком, як урукхаї шанували Сарумана. Тому і очі у Адара на мокрому місці, коли доводилося вбивати своє творіння, так криве, ну так косе із гнилими зубами, зате зроблено своїми руками, так сказати, Імпортозаміщеної, ви тільки критикувати то вмієте, самі спробуйте. Ми вже зрозуміли, що, підживлюючись кров'ю, темний меч приростає лезом, але от загадка, куди те лезо пропадає після бою. Якщо схлопується назад, то це виходить такий собі джедайський шабель уповільненого розгортання. Те, що орки походили від ельфів, ми переконалися, коли гнилозубі півдня і майже цілу ніч до самого світанку нишпорили навколо колодязя і не знайшли в ньому пацана. Той має міцне здоров'я, дай Боже, просидів у крижаній воді стільки годин і навіть не здригнувся. Видно, що митці не виїжджали далі нью-йоркських апартаментів і навіть не здогадуються, якою холодною може бути вода у колодязі. Сидів би він ще тиждень, і тиждень орки кружляли би навколо нього у ретельних пошуках, але втрутився Арондір, якого Адар відпустив озвучити свій заклик жителям півдня проводити референдум, здаватися і приєднуватися. Тут, звичайно, митці хотіли з обидвох ніг влупити відсиланнями до Бороміра і його трагічної загибелі. Та ось тільки здається мені, що якби прикінчили Арондіра, величезна частина глядачів зітхнула би з полегшенням. Та й сама сцена вийшла не трагічною, а щасливою. Завдяки щасливому випадку орки не знайшли хлопця в метрі від себе. Завдяки щасливому випадку він не помер від пневмонії. Завдяки щасливому випадку його знайшов Арондір. Завдяки щасливому випадку в темному лісі їх знайшла мати пацана. Завдяки щасливій випадковості вони вибігли з лісу в момент світанку. І завдяки щасливому випадку сонце саме протислося поміж хмарами. Стільки щастя в одній сцені. Амазон дарує людям радість. На що ви скаржитесь? Я чую в повітрі найпотужніший сценарій. Ну а тепер трошки про Нуменор. Любов пошкребти прибережні скелі нащадки нуменорців дбайливо пронесли крізь віки, і залишки колишньої величі потім довго, вже в Середзем'ї, грізно дивитимуться на очерети та жаб у себе під кам'яними ногами. Ну і в цілому в Мінас Тіріті ми побачимо усталені архітектурні форми палацових багатоповерхівок. Можливо, дочка Еленділя, яку зарахували в архітектурний, і займеться цією справою. Головний секрет у підлогах з підігрівом, тому що на висоті в 1002 кілометрів так само тепло і можна ходити в легких безрукавках. Серед помпезного ранньолюдського стилю архітектури можна знайти сліди витончених форм Пітера Джексона, ну, іншими словами, можна сказати, ельфійських майстрів. Колись давним-давно ельфи і частина людей порвали фронт Морготу в самому інтимному місці, за що кожен вірний валарам смертний отримав нагороду клаптик землі та двох рабів. Нуменор, піднятий з морських безодень, був вручений смертним як нова батьківщина під розписку з маленьким застереженням не відпливати далеко на захід, щоб випадково не побачити, в які розкоші купаються там валари.
Можеш плисти на захід.
Тому такі репліки є навіть не просто порушенням канону, а порушенням логіки майбутнього сюжету. Боги особливо відзначили тільки ватажка людей Еаренділя, який вибрав собі гендера ельфа і, насівши на весла, відшвартувався прямо в небо, підморгуючи решті людей, що залишилися ж Хребти скелі в багнюці. Один син Еаренділя, Елронд, теж урвав собі нескінченного ельфійського життя і сховався від заздрісників у Середзем'ї. А інший син великого мореплавця був людиною консервативних поглядів, не став нічого змінювати і швидко помер людиною. Однак його нащадки стали королями Нуменору на секундочку, допоки останнього з них у серіалі не склали в тумбочку чекати відправки до праотців. А владу, що похитнулася спітнілими ладоньками, підхопила його заповзятлива донька. Так от, на початках люди в'ясно дружили з ельфами, ще пам'ятаючи, як разом сьорбали одну баланду в одному окопі. Звідси залишки ельфійської архітектури по обміну досвідом. Але одне покоління людей змінювало інше, справи давно минулих днів забувалися, а нуменорці почали все більше заздрити проклятим ельфам через їхнє безсмертя. Люди почали підозрювати, що десь їх з нагородами таки намахали. Кому потрібна оця земля, якщо тебе в неї дуже швидко й укладуть? Так що згодом дві народності розсварилися вщент. І ось у такій напруженій геополітичній обстановочці і прибула Галадріель до Нуменору. Але лише кілька разів нахамивши королеві, змогла вселити любов до себе простого народу. Століття ненависті до гостровухих розвіялося як дим, як тільки хтось кинув клич їхати за цих ельфів гинути. Загалом, як ви розумієте, сценарій на п'ятірку. Чистий Толкін. Взагалі думаю, що аби хоч трохи уникнути критики, Амазону слід було братися за зовсім іншу ділянку роботи. Наприклад, знімати не передісторію, а продовження Володара Перснів. Тому що зараз вони просто взяли і перетворили роботи Толкіна на похабний фанфік. А так би всім відразу було зрозуміло, що це просто фантазія безіменних сценаристів на задану тему. Так би мовити, альтернативна версія можливого подальшого розвитку подій. І можливо, ставлення аудиторії було б трохи більш поблажливим, і вони б мали нагоду здивувати нас сюжетними поворотами. А так зараз просто всі бажаючі можуть взяти прочитати, що ж там відбуватиметься, і порівняти з тим, що напишуть писаки з Амазону. І порівняння буде не в їхню користь. Ось ви, наприклад, уже напевно чули, що у надрах HBO розробляють кілька варіантів можливих серіалів у всесвіті Гри престолів. Знаєте, які я найбільше чекаю? Серіал продовження про Джона Сноу. Ну, по-перше, тому що це... Господи, йди сюди. Блін. Ну, по-перше, тому що це мій улюблений персонаж, а по-друге, у мене з самого початку будуть максимально занижені очікування. Ну, зрозуміло, що написати так, як Мартін, ні один місцевий писака не зможе. Інакше б уже писав як Мартін, правильно? А якщо, боронь Боже, у сценариста вдасться щось цікаве, ну супер, буде хороший фанфік, подивимось, зацінимо, поставимо лаєчки. От такі мої думки. Ну що ж, зустрінемось уже дуже скоро в наступних оглядах.